Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свинарство з любов'ю для людей. Після досить довгої паузи знову роблю, друзі, відео для вас. Тема цього відео загальна, не якась там щось, хоча дуже багато питань мені задавали, поки я був відсутній. Так, це наші мангальчики. Питань, поки я був відсутній. І, в принципі, тем для відео дуже багато. Але в загальному хочу, друзі, що сказати. По веденню господарства. От ще у нас група мангальчиків. Там дівчатка, тут хлопчики, яких треба буде почистити. До речі, це мангальчики. Дякуємо, висловлюємо подяку Аксененку В'ячеславу. Він спонсорував придбання цих мангальчиків. Оцих і оцих. Вони будуть вирощуватись для Збройних сил України. Вони виростуть, ми зробимо бастурми, сала і відправимо на Збройні Сили України. Так що, В'ячеслав, дякуємо вам від лиця і воїнів, і народу України. Так ось, друзі, ведення господарства. Ну, деякі обставини в моєму житті особисті відбулися, що мусив я бути відсутнім, ну, півтора місяці бути відсутнім. І практично навіть не мав змоги великої вести господарство по телефону, тільки коректував. І в мене тут є декілька заступників, це центр реабілітації, якщо ви пам'ятаєте, які, в принципі, досить непогано справились. Тобто я набував досвід, цей досвід я передавав їм. Навчався сам, навчав їх, разом ми щось навчалися. І тим самим я був не один тут спеціаліст, ну ніби як, да? А ще були люди. Тобто, якщо мене не стало, ця вся історія тут не загинула. І тепер можна, ну, досить сміливо сказати, що воно не тільки не зруйнувалося тут, а воно ще просувається вперед, що дуже приємно. Так, це наші свинки, які на осіменіння. Чи вже вони осіменилися, це треба мені зараз наново повивчати карточки всі, подивитися, що тут, де і як. Ось тут в нас, я хотів вам показати нашу Лізу. Ну, добре, добре. Це пізніше. Дивіться, друзі, от у нас є кабанчик великої білої. Дуже прекрасний, ручний. Назвали ми його Пірат. Він взагалі ручний, бачите? Це не кастрований кабанчик. Він, швидше все, що буде до продажу. Давайте я навіть зроблю оголошення. Друзі, продається кабанчик великої білої породи. Кабанчик на плем'я.
Ну, якби в мене були документи, я би міг сказати, що це кабанчик в чистоті. Так як було злучення з нашою Лізою, Велика Біла, і сім'я з Серволюкс, Велика Біла в чистоті. І у нас вийшов такий, ну, просто красавчик. І так вийшло, що цього кабанчика мали, кнурця, мали купляти люди. І, як завжди, щось там не вийшло, нас не попередили, ми його не почистили. Якісь терміни пройшли, і ми вже його лишили як кнурчика. Лишили, ну, або продамо його як кнурчика, або він залишиться нам. Хоча в нас є тут Оптимус в чистоті, ну і ще хай буде Велика Біла в чистоті. І, друзі, що? Нічого з господарства не зруйнувалося, а тільки стало краще. Молодці. Тому, друзі, коли ми щось починаємо, якусь справу, якусь роботу, якщо є можливість, звичайно, нам потрібно мати помічника, заступника, напарника, партнера для того, щоб наша справа вона не згоріла в разі якоїсь відсутності нашої. Ну, я не знаю, це може бути здоров'я, можуть бути особисті якісь обставини, можеш піти на фронт, можеш, та взагалі, що завгодно може статися, тобі треба відлучитися, а ти не можеш. Чому? Бо ти один сам собі спеціаліст. Тому, друзі, завжди треба мати ну, якийсь такий страховочний варіант. Була в нас група тут поросят маленьких, Велика Біла і Ландрас, дві групи. Ми цю групу не віддавали на опт, у нас є оптовий покупець, а віддавали сюди людям в село. Вони покривалися всі нашим оцим Оптимусом в чистоті. Дуже класні поросята. Рівнесенько росли. З двох груп було тільки одне відстаюче поросятко. І то ми його продали за половину вартості. Це наші дві дівчинки, теж Велика Біла. Якби були документи, міг би сказати, що Велика Біла в чистоті. П'ятно це ми робили вітамінізацію нашим цим свинкам. І вони, в принципі, мали продаватися на ремонт. Дуже красиві. Це попросила людина, до якої ми ну, досить ну, мали якісь спільні справи по фінансові. І ми ну, відповіли позитивним рішенням, хоча збиралися собі лишати, а він не приїхав, не бере трубки, скидує, ну, таке, може, якісь життєві обставини. І ці свинки залишились нам. Хоча, в принципі, ми їх можемо і віддати, а може і ні. Ну, якщо віддавати, то за досить якусь таку гарну потужну суму. Такі справи на сьогодні. Зараз шукав, в нас вибраковується одна свиноматка 330 кг після 4 опоросів, і знайти зараз покупця справа непроста. 40 гривень саме більше, що дають. На цьому все, друзі. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Бажаю, щоб ваша справа не вгасала, якщо навіть і ви кудись відлучаєтесь, щоб вам було кому доручити вашу справу. І нехай Бог береже нас, нашу країну, наших дітей, наших воїнів.
І в наше керівництво нашої країни, щоб в них трохи було клепки більше в голові. До побачення, з Богом.